Симоньян і Соловйов плачуть, Трамп кинув Росію, пішов проти Путіна. Он по російським військовим об'єктам у Криму українців гатили по наводці американців. А що їм не допомагають натівські, тобто фактично американські системи наведення і спостереження? Тому щоразу, коли нам кажуть поважні, навіть наші гості, та що ви, от коли вони з прапорами підуть, от тоді буде це війна проти нас. Дитинство закінчилось. Це в дитинстві, коли грали в солдатики, було важливо, що попереду йшли барабанщики, виставляли фігурку з прапором. Зараз іде інакше. Ба більше, вони настільки проговорюються, що не приховують цього. А далі ще крутіше, друзі. Соловйов, який гучніше всіх кричав, що Трамп друг так званої Росії, тепер глузує з тих, хто казав те саме, перевзувся так перевзувся. Ну що, спокуса Трампа минула? Одужуємо тепер, все добре. Можна вже зітхнути з полегшенням, заспокоїтись. У фільмі про Путіна на двадцять п'ять років правління розкрили страшну таємницю. Стало відомо, чому Путін почав так звану СВО. Ну от просто отут я щось зробив, змахнув рукою і вдарив себе по лобі. Ось як з'явилися казки про Рюриковичів і нацистів у Києві. Тепер все стало на свої місця. Цікаво, чого він так довго про це мовчав? Я просто не зовсім розумію, які саме відповіді ви хочете від мене почути. Е, ви що, хочете, щоб я сказав, що на старості літ дах поїхав або що? Типу, старий дурень дав маху, так? Ну, принаймні така відповідь би пояснила наступний спіч царька, який на троні сидить вже третій десяток років. У мене все ж таки відчуття... Я не відчуваю себе якимось політиком, який сидить і вирішує долі своєї країни чи робить щось грандіозне. Я... Мені здається, це все-таки е, іде з родини, з середовища, у якому я виріс. Я досі дихаю тим самим повітрям, що й мільйони і мільйони громадян Росії. Ця заява настільки цинічна, що, напевно, перепльовує все, що Путін ляпав до цього, тому що в цьому ж фільмі показана квартира Путіна у Кремлі. От, власне, і є квартира, так? Як бачите, недалеко, недалеко. Ви, виходить, тут часто ночуєте? Останні три роки в основному тут. Ну, звісно, це щоб доїхати до свого замку на краю Москви, доведеться дихати одним повітрям з плебсом більше ніж двадцять хвилин. А це вже занадто. Ви бачили, гуси увірвались до кремлівської студії, на ен те ве обговорюють канадські методички для боротьби з цими птахами. Вочевидь, готуються давати відсіч гусакам з українських біолабораторій.
В Канаді Міністерство оборони починає підготовку до війни з гусьми. Як пише місцеве видання, військовим розіслали інструкцію, як протистояти цим пернатим. Я не жартую. У цьому, можна навіть сказати, можливо, секретному документі зазначено, у разі нападу гусака треба підняти руки, щоб здаватись більшим, повільно відступати, не панікувати і дивитись гусаку прямо в очі. У цей момент просто хочеться нагадати цим бовдурам, що у них в Україні кілометрів за п'ятсот від них тигр сім'ю якогось СВОшника доїдає, бо захистити людей тупо нікому. Живемо в постійному страху за своє життя і своїх дітей. Діти не ходять до школи, зайвий раз страшно вийти з дому, тигри вбивають собак у селі, гуляють центральними вулицями, влаштовують лігва біля дитячих майданчиків. Ну а Трушкін з Норкіним нехай далі сміються, це ж не вони у селі з тиграми живуть, правильно?